Всім доброго вечора або доброго дня, з вами Віктор, і тут ми розглядаємо психологію загалом сімейну, але сьогодні ні, сьогодні я продовжую розказувати про профілактику депресії. Якщо ви не бачили попереднє відео з цієї серії, в описі є посилання на весь плейліст щодо цього. Ну а зараз друга серія. І поки ви ставите вподобайки, підписуєтесь, тицькаєте на дзвіночок, пишете коментарі, і якщо що, якщо у вас є там якесь прям питання, ну, таке цікаве, яке не для мас, ви можете написати його в інстаграмі, який є в описі цього відосу. Ну, а я продовжую. Другий пункт – налагодження харчування. Ну і читаю перший підпункт. Режим харчування. Нашому <laughs> організму дуже зручно, коли є конкретний режим харчування, щоб організм знав, коли треба працювати, коли треба перетравлювати, коли треба енергію використовувати, коли її витрачати, коли її накопичувати і все таке інше. І також підпункт щодо цього – консультація з лікарем щодо власного балансу речовин і дієти. Ну, тобто, якщо це пов'язано з харчуванням, це така тема, ну, я не можу рекомендувати нічого, бо я не дієтолог, не гастроентеролог, ні будь-що таке інше. Я можу тільки сказати, що харчування має бути налагодженим, воно має мати режим. Окрім того, має містити свій баланс речовин, вітамінів і всього такого іншого, і конкретної дієти. І знов-таки дієта – це не прям таке обмеження. Дієта – це один з видів балансу. Тобто, звісно, ми знаємо, що там часто бувають, відмовляються повністю від чогось там, наприклад, від виробів з борошна, від хлібу, всього такого іншого, тому що насправді цих речовин, їх надлишок в організмі, тому від них можна відмовитися повністю. Але це не означає, що треба прям повністю від цього відмовлятися. Можна там, наприклад, раз на тиждень їсти щось там таке Не знаю, але треба мати правильний все-таки баланс. І знов таки консультація з лікарем щодо власного балансу речовин і дієти. Ну а далі, після того, як проконсультуєтесь, самі вирішуєте, що вам робити. Третій підпункт – слідкувати за циркадними ритмами. Я вже говорив про це, коли розказував про сон, що є там ціла купа всього всяких ритмів в організмі і всякого такого. Ну і циркадні ритми – це такий короткий, але зрозумілий приклад. Наприклад, що цукор, там, глюкоза, все таке інше, ну таке солодке, воно краще перетравлюється, якщо його з'їсти зранку. Тобто, ви, наприклад, з'їсти шоколад з чаєм зранку, воно протягом дня нормально переробиться так, як треба, там, на глюкозу, на все інше, і воно правильно буде функціонувати в організмі. Але якщо його з'їсти ввечері, воно не буде адекватно працювати, адекватно не перетравиться в організмі, а буде відкладатись у всякі там жири і все таке інше, що нам насправді не подобається. А коли відкладається те, що не подобається, то знов-таки це викликає певний такий негатив. Так. Ну і знов-таки циркадні ритми, коли будете консультуватись з лікарем, згадайте про це, ви поговорите, дізнаєтесь, що, ну, я казав, що дієта – це не обов'язково про те, щоб відмовлятися, можна буде налаштувати так, що в конкретний час доби їсти те, що підходить цьому саме часу доби. І не дуже сильно від усього прямо відмовлятися. І нормально харчуватися в той же час. Ну, а також є така штука, що глюкоза, такий шоколад, таке інше, воно впливає на мозок. Відповідає за, скажімо так, грубо кажучи, за будову, функціонал мозку. І тому саме краще шоколад їсти зранку. Ти шоколад з'їв, ти трохи підзарядився, отримав свою дозу глюкози, яка покращує роботу мозку. І тоді можна знов-таки адекватно функціонувати, виконувати свої обов'язки, нормально працювати. І значно краще, ніж коли ти тупиш, не з'ївши шоколад. Ну і така, знаєте, одна з крайнощів, бувають такі люди, у яких Скажімо, можна помітити певний дефіцит глюкози. У них там, наприклад, руки дрижать і все таке інше. І тому їм рекомендується тягати з собою в кишенці якусь маленьку шоколадку, щоб, ну, бачиш, що в тебе руки трясуться, з'їж шоколадку, тобі покращиться. Так, мозок буде більш адекватно функціонувати, контролювати знов-таки моторику і всі інші свої функції. І це більше сприяє подоланню депресії. А якщо у тебе руки дрижать, ти погано, <laughs> погано думаєш, не можеш нормально виконувати свої обов'язки, у тебе кружиться голова, все таке інше, це сприяє тому, щоб депресія була, а не навпаки. І це був другий пункт – налагодження харчування. Так, третій пункт – налагодження взаємин з людьми. Перший підпункт. Здорове спілкування з хорошими людьми виробляє серотонін, який регулює тривогу, агресію, обсесії, тобто обсесії – це нав'язливі думки. Обсесії, <laughs> нав'язливі думки, вони провокують всякі компульсивні дії, тобто всякі неадекватні дії, які виникають внаслідок нав'язливих думок. Так, регулює тривогу, агресію, обсесії та інші психоемоційні реакції. Другий підпункт. А також виробляє окситоцин, відчуття безпеки і відчуття того, що ми знаходимося серед своїх, серед близьких. І така собі антитеза. Натомість спілкування з поганими людьми дає повністю протилежний ефект, а окрім того руйнує самооцінку і віру в людство. То про що цей пункт? Налагодження взаємин з людьми. Треба фільтрувати своє оточення і думати про те, як так сталося, що ви опинилися в одному соціумі з поганими людьми. Також якби від них відмовитись і почати контактувати з нормальними, адекватними людьми. Ну, якщо ти маєш навколо себе нормальних, адекватних людей, які тебе люблять, ти більше зростаєш, і як чоловік зростаєш, <clears throat> і жінки як жінки зростають, тому що соціум їх більш-менш адекватно сприймає в своїх певних ролях і всьому такому іншому. А коли ти контактуєш з поганими людьми, там руйнується і чоловічність, і жіночність, і людяність, і все інше. Ну, як Як тут написано в самому кінці, руйнує самооцінку і віру в людей. І це все сприяє депресії. Щоб не сприяло, треба шукати навколо себе хороших людей. Якщо таких нема, треба їх знайти. Це був третій пункт – налагодження взаємин з людьми. Четвертий. Цінуйте свої успіхи. Перший підпункт. Наведіть порядок в роботі та навчанні. Другий підпункт. Розподіляйте роботу на пункти. Третій підпункт. Зазначайте, що ви вже зробили. Так, це був третій, четвертий. Після кожного пункту робіть маленьку перерву, випийте склянку води або вмийтеся водою. Ну і, здавалось би, все зрозуміло, очевидно, але небагато людей цьому слідує. Наведіть порядок в роботі та або в навчанні. Часто так буває, що люди просто вони працюють, виконують якісь дії і все. Але не поділяють роботу на пункти. Коли ти не поділяєш роботу на пункти, то у тебе в мозку не відбивається те, про що ти саме зробив, що ти виконав, чого ти досяг, що ти вже, який обсяг ти зробив, що тобі ще залишилось зробити. І у тебе через це виникає каша в голові, в якій ти не розбираєшся. І все це дає зайву напругу, яка взагалі ніяким чином не корисна. І це не треба. Якщо розподіляти роботу, то буде адекватна продуктивність, ти знаєш, що ти зробив, що тобі ще залишилось зробити, і ти знаєш, що цінувати в тому, що ти робиш, цінувати свої успіхи. І, знов таки, це стосується особливо того, коли в тебе довгостроковий такий план, якась робота, проєкт, і який треба робити довго. І, звісно, коли ми там робимо якийсь план, там ми щось потроху робимо, звісно, слідуємо якимось пунктам, але більше, скажімо так, чисто зробили і зробили, виконуємо наступне. Але треба про це замислитись. Так, я це зробив, я це зробив, я це зробив. І виникає таке класне, приємне відчуття. І тоді ти реально усвідомлюєш, що ти зробив і що треба саме цінувати.
Так. І тоді депресія уходить. А коли ти робиш якусь роботу, нічого не цінуєш, і потім протягом роботи у тебе виникає певний стрес, і якщо це не розбавляти <coughs> певною відзнакою якогось успіху, то цей стрес, він дуже сильно накопичується, і тоді виникає знов-таки депресія. Але цього діла можна дуже просто уникнути, просто розбиваючи на пункти і відзначаючи свої успіхи. Ну і здавалось би, якщо проєкт великий, то і успіх там, напевно, великий, але це так не працює. Треба адекватно працювати, адекватно відзначати успіхи, адекватно відпочивати. Ну, як тут останній пункт написано, після кожного пункту робіть маленьку перерву, випийте склянку води або вмитися. Тобто потрошечку треба якось закріплювати це якимись діями, закріплювати в мозку і потроху перезавантажуватись. Ну і очевидно, що коли ти працюєш, прямо за 8 годин ні разу не встаєш зі столу, от прям працюєш, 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 то це антисприяє взагалі всьому, сприяє тільки негативу, депресії, погіршенню здоров'я, всьому такому іншому. Просто зробив дещо, випий склянку води або вмийся, встань, потягнися, і тоді будеш адекватно працювати далі. Так, ну і це були ще два пункти про профілактику депресії. А я буду продовжувати знімати, записувати наступні. Ну а на цьому все. З вами був Віктор. Чекайте нові круті, цікаві, корисні, доречні відоси. А на цьому все і до побачення.